Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природою. Ой ти, сонечко, ясне сонечко, посміхнись діткам у віконечко. У садок дітки збираються, як веселі пташки розпіваються. Малята, чи раді ви сонечку? Який у вас настрій, коли світить сонечко? Посміхнемося сонечку і поплещемо в долоні. Сонечко засяяло, пригріло землю, стало тепло. Хто це співає? Синичка. Яку пісеньку вона співає? Ців-ців, ців-ців. Чому в неї гарний настрій? Тому що світить сонечко, тепло. Синичка запрошує нас на вулицю. До якого дерева полетіла синичка? Так, до берізки. Стрімко вибігли на гору всі подружки білокорі. Дощик їм полоче кіски, звуть цих подружок берізки. Помилуйтеся красунею берізкою. Що є у берізки? Це стовбур берізки. Якого він кольору? Білого. Які в неї гілочки? Тоненькі. Їх вітер легенько колихає. На гілочках зелені листочки. А листочки великі чи маленькі? Так, маленькі. Малята, сьогодні ми з вами розглянули дерево берізка. Я пропоную вам пограти в гру «Схоже, не схоже» і знайти берізку серед інших дерев. Це дерево схоже на берізку? Ні, не схоже. Це дерево схоже на берізку? Ні, не схоже. А це дерево схоже на берізку? Ні, не схоже. Чим відрізняється берізка від інших дерев? Кольором стовбура. У берізки стовбур білого кольору. Малята, тепер я впевнена, що ви впізнаєте берізку серед інших дерев. Сподіваюсь, що вам було цікаво. А мені час прощатися з вами. До побачення, малята!